Доброго дня, друзі! З вами знову Канадський Марк. І сьогодні настільки прекрасна погода, такий гарний сонячний день, що чесно, я планував це відео, взагалі-то вже сів за комп'ютер, за свій стіл і думаю, буду я вам знімати це відео тут, а потім дивлюсь на двір і думаю, ні. Я вже стільки відео знімав, як то кажуть, в хаті, в цій обстановці, що час прийшов знову ж таки пройтись трошки з вами, поговорити з вами і взяти вас на двір. І це трошки все веселіше, трошки все яскравіше. І надіюся, ви, як то кажуть, мені поставите за це вподобайку, підпишитесь на мій канал, тому що я дуже-дуже сильно стараюся для вас всіх різну інформацію викидати. І я зараз слідкую дуже посилено слідкую за цією новою допомогою, що я робив відео недавно, яка має бути з 25 липня для вас всіх українців, наших друзів, всіх нас. Так що надіюся, що як тільки знаю якусь інформацію, то я зразу зможу вам, як то кажуть, про неї розповісти. Також, друзі мої, підписуйтеся, долучайтеся, як вам більш підходить до мого телеграм-чату. У нас вже більше 1250 учасників. І я навіть не можу повірити, що нас так багато там в тому чаті. Я навіть не міг собі уявити, що цей чат в телеграмі так розвинеться, але там постійно переписки, і я вам дуже вдячний. І я думаю, що ви мені теж вдячні, тому що багато-багато я так слідкую, дивлюся інформації між собою, наші співвітчизники взнають і спілкуються. Це добре, і може навіть хтось і вже познайомиться завдяки цьому чату. Також я розвиваю свій Instagram, я недавно, недавно дуже почав, і в нас вже майже є 260, як то кажуть, фоловерів. Так що, якщо ви маєте свій Instagram, давайте дотягнемо до 300 фоловерів, якщо вас це цікавить, і долучайтеся до мого Instagram, все лишу в описі під цим відео. І також ми вже крокуємо до 5000 підписників. Коли я почав цей канал, я навіть не міг собі уявити, що в мене буде там навіть 100 підписників. А зараз ми вже крокуємо серйозно так до 5000 підписників. І до кінця року можемо запросто набрати навіть цілих аж 10 тисяч підписників. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, і це все не іменно для мене. Це вам нічого не коштує, це для того, щоб побільше, побільше людей могло б побачити мій канал і трошки, як то кажуть, побачити Канаду зсередини. Тому що я роблю багато різних інформативних відео і також різних відео на різні теми, про різні райони, про життя, як виглядає все в Канаді. І в суботу їду для вас спеціально знімати відео трошки за Едмонтон. І надіюся, що вам воно сподобається. Я вже не можу сам дочекатися, коли я поїду це все робити, знімати. Але ще раз доказую вам, що вам треба, як то кажуть, підписатися, ставити вподобайки, тому що відео дуже-дуже часто на цьому каналі виходять.
Фу, щось я дуже аж заговорився сьогодні при початку цього відео, але це нічого. Як то кажуть, сьогоднішнє відео ми будемо говорити про CPP або Canada Pension Plan, тобто пенсії, як працюють пенсії в Канаді, які вони є. Я буду розказувати вам, як то кажуть, все трошки дуже детально, тому що дуже багато є нюансів, як на рахунок пенсії тут в Канаді, і це все залежить, дуже багато буде залежати, в якому віці ви починаєте вашу роботу, працю тут в Канаді, і скільки ви років пропрацюєте, щоб мати максимальну, як то кажуть, пенсію. Я вам так зразу кажу, пенсія в Канаді, вона не є така дуже-дуже сильно ідеальна, але для деяких людей вона може бути дуже хорошою, якщо правильно, як то кажуть, себе, як то кажуть, направити з самого початку в правильну сторону, то все буде дуже-дуже навіть і, як то кажуть, гладко і добре для вас, коли, якщо все буде добре і ви доживете до 65 років чи 60 років, коли ви вирішите йти на пенсію. Хочу почати з того, що в Канаді треба працювати приблизно 39 років на офіційних роботах, тобто платити такси, податок платити, все сплачувати, як має бути. І коли ви будете це все платити, сплачувати приблизно 39 років, допустимо. Наприклад, мені це вийде, тому що я тут живу вже з 11 років, то в моїй ситуації для мене це вийде. Але я розумію, що багато людей приїжджають в набагато старшому віці, в 30, 40, 50 років. Тобто для вас це вже буде зовсім інакше, воно буде рахуватися. Але я зараз говорю в загальному максимальна пенсія. Максимальна пенсія, якщо ви пропрацюєте 39 років тут в Канаді, то вона буде десь коштувати, десь складати вам біля 1300 канадських доларів в місяць. Це по такому максимуму. Але не лякайтеся так швидко. Ви, напевно, думаєте, та як 1300 доларів все, та не може таке бути. І ви праві. Не може таке бути і не є таке. О, там їде, бачите, тут зараз повністю щось там будують в цьому районі. Ну, неважно. І нема чого боятися, тому що в Канаді є три типи пенсії. Три типи пенсії. І першу пенсію — це є загальна пенсія, про яку я вам зараз розказав. І всі, хто працюють офіційно на роботах в Канаді і так далі, вони можуть мати цю пенсію 1300 доларів в місяць, якщо ви пропрацюєте, як то кажуть, приблизно мінімум 35 до 40 років на офіційних роботах. А тепер йдемо далі. Також є пенсія старого віку, тобто віку після 65 років. Тобто з 65 років і вгору, якщо вам є вже і плюс, то ви будете отримувати таку пенсію, яка для старого віку ніби. І ця пенсія буде десь приблизно по максимуму 700 доларів буде вам оплачуватись. Тобто вже маєте 1300 плюс 700, виходить 2000.
Вже, як то кажуть, і це не є дуже багато, і це не є, як то кажуть, достатньо, якщо ви живете, наприклад, самий. Якщо ви живете вже з дружиною, вас по двоє, кожен з вас має по 2000, все виплачено, все, як то кажуть, добре, вам не треба ніякі платити кредити ні на машини, ні на хати, то це достатньо, це можна з тим жити. А тепер, якщо ви працюєте, наприклад, на якійсь роботі, яка має юнію, тобто union, що таке union? Це, наприклад, така профспілка, яка захищає права працівника на роботі. Якщо, наприклад, начальник хоче вас звільнити, то він не може просто сказати вам до побачення, йдіть додому. Тобто там має бути повноцінний процес, і ви дійсно мусите щось таке наробити серйозне, що вас звільнили з цієї роботи. Тобто ви за цю юнію платите 60 там доларів в місяць, і вона вас захищає при різних ситуаціях перед вашим роботодавцем. І ви переплатите, як то кажуть, ці 60 чи 70 доларів залежить від цієї юнії. І з кожного, наприклад, кожна там юнія має свої закони, свої правила, але, допустимо, в такій ситуації, як в мене, то ми платимо 3 долара 50 в годину, тобто 3 долара 50 за кожну годину, яку я пропрацюю на компанії, якій я працюю, то йде прямо мені в такий, як то кажуть, в скарбничку, в такий банк закритий, який контролює юнія. І ці 3 долара 50 з кожної години, якої я працюю, мені відкладаються на пенсію. І коли мені виповниться 65 років, то я вже маю доступ не до одної пенсії, не до другої пенсії, а вже до трьох пенсій. Тобто це дуже і дуже цікава така інформація, тому що дуже-дуже мало людей, як то кажуть, про це знає, що можна аж мати три пенсії. І якщо ви справді вже маєте три пенсії, то там вже 2000 плюс, там може й доходити аж до 3000, залежить, скільки ви пропрацюєте на цього роботодавця. Якщо ви пропрацюєте з 18 років на юнію і будете постійно платити за кожну годину 3,50, ви собі уявіть, яку суму ви назбираєте. Тобто це дуже і дуже навіть вигідно, і це вже дуже і дуже можна собі нормально так жити в Канаді на пенсії, вийти собі на пенсію і спокійно, як то кажуть, жити в своє задоволення, якщо вам здоров'я буде, звичайно, на це дозволяти. Також може і бути і четвертий тип. А четвертий тип – це коли ви вже самі відкладаєте в банку, відкриваєте такий пенсійний рахунок, і ви собі туди відкладаєте гроші там з вашої зарплати чи якісь гроші, які ви маєте, і воно вам, як то кажуть, там лишається, там маленький процент вам капає з того, і ви потім зможете ті гроші, наприклад, відкрити там після 60 років так само. Тобто, знову ж таки, ви вже можете мати ще четвертий, як то кажуть, бік пенсії. І справді, вже якщо взяти стільки різних нюансів і стільки речей, то пенсія взагалі може бути і просто ідеальна. Але це все залежить, дуже буде залежати від різних факторів, ще раз кажу, тому що люди, які приїжджають сюди В старшому віці, то їм трошки буде важче, як то кажуть, отримати максимальну пенсію. Якщо вас не буде, і ви, якщо не будете працювати на офіційних роботах і, наприклад, працювати за якусь там готівку десь, або працювати на таких тимчасових роботах, тобто сезонних роботах, то теж це все додається і це все, як то кажуть, трошки руйнує ваші плани на максимальну пенсію в Канаді. Але якщо ви молоді, бо багато і молодих приїжджає, там з 20-річні, 25-річні, то ви ще встигнете собі нормально, нормально, як то кажуть, отримувати пенсію. Але також не треба дуже того всього боятись, переживати, тому що завжди є різні виходи з різних ситуацій. Але це відео суто я хотів з вами поділитися, тому що я не можу там розказувати іменно, скільки у вас буде пенсія там 40 років, чи в 50, чи в 60, якщо ви навіть приїдете. Це не має ніякого сенсу. Я просто вам хотів пояснити приблизно, як тут пенсія працює і як це все має виглядати. Тобто це все дуже-дуже буде залежати, знову ж таки, від вас і від того, в якому віці ви сюди приїдете. І також в яких ви роботах будете проводити свій, як то кажуть, час. Тому що це дуже-дуже важливо, бо багато людей починають не з того, що треба, і потім, як то кажуть, вже втрачають 5 років, 10 років. А це дуже і дуже великі, як то кажуть, періоди, які можуть зменшити вашу пенсію на старості. Надіюся, вам це відео сподобалося. Надіюся, трошки зміг відповісти на якісь, можливо, питання, які ви собі там думали або уявляли про пенсію в Канаді. І, звичайно, якщо у вас є ще якісь специфічні питання, можете коментувати внизу під цим відео. Я постараюся на них відповісти. Але ще раз вам кажу, друзі, не бійтеся, не бійтеся ризикнути. В найгіршому випадку, що буде, ви приїдете собі сюди, поживете в іншій чужій країні, наберетеся досвіду багато. І як Україна переможе і Україна почне розбудовуватися, то вернетеся назад на нашу, як то кажуть, любиму неньку і все. І не переживайте там за то все, тому що, як то кажуть, десь треба зараз побути. Я розумію, зараз така ситуація, і багато дуже людей кажуть, о, то задорого, то ви не зможете то робити, ви не зможете то робити. Я вам так скажу, це все має залежати від вас. Якщо ви захочете, то все можливо в тому житті. Кожен може зробити в тому житті, що він захоче, якщо він буде йти до своєї мети. І ще раз кажу, щасливо вам всім, здоров'я вам, сили Україні і до наступних відео.